Нові авто для місцевих медиків. Парк обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф отримав 10 карет швидких. Їх розподілили по громадах Прикарпаття. Більше у сюжеті Оксани Гуменяк.
Автівки закупили за кошти держбюджету та за сприяння міжнародних донорів.
Ми отримали 4 крафтера класу С повнопривідних. Це для нас добре, для нашої області, тому що ми маємо велика територія гірської, тому повнопривідна це для нас. Три автомобілі Citroen класу Б. І ми отримали дві машини по лінії ВОЗу, Всесвітньої охорони здоров'я, два Фіата і одну під медицину катастроф Land Cruiser. А також від Фінляндії ми отримали для навчально-тренувального центру ми отримали Мерседес.
Нові автівки вже випробували водії і діляться враженнями.
Пару років тому були старі машини, було дуже тяжко добиратися на виклики. Машини в даний момент забезпечені всією технікою, якою в той час, коли потрібно допомогти, коли зупиняється серце, коли є якісь ДТП, аварії. І в цей час ми все маємо під собою, під руками.
Потреба у каретах швидкої лише зростає, кажуть обласні чиновники. І впоратися із запитами на місцевому рівні непросто.
Наш парк був дещо зменшений в зв'язку з тим, що багато автомобілів ми передавали на передову. І сьогодні за рахунок Міністерства охорони здоров'я, а також Всесвітньої організації охорони здоров'я і наших донорів, цих 10 автомобілів вже поповнили наш парк.
Лежить у мене в пошті лист від військових передати для військових потреб 14 машин швидкої допомоги. Ну, зрозуміло, що ми їх передамо, але я собі так, знаєте, за вухом чухаю і думаю, ну ми ж ослабимо своє комунальне підприємство, яке надає швидку невідкладну допомогу. І тут буквально через годину заходить до мене директор і каже, я вас запрошую на вручення чергових 10 машин, які сьогодні нам передає Міністерство охорони здоров'я від Всесвітньої організації охорони здоров'я, там і за відповідну допомогу там наші фінські партнери.
Карети швидкої розподілили у ті тергромади, де найбільше є потреба у заміні транспорту з урахуванням вимог місцевості.